У Луцьку МАФ ледь не вбив перехожого. Інцидент стався в суботу. Чоловік якраз проходив повз кіоск, який розташований на проспекті Соборності, аж раптом шматок конструкції впав йому просто на голову. Чоловіка госпіталізували до лікарні.
Цими вихідними у Луцьку сталася надзвичайна пригода. Лучанин проходив повз ось цей кіоск, де в літню пору торгували морозивом. Аж раптом частина конструкції з даху мафу зірвалась і впала чоловіку на голову. Продавці з сусіднього кіоску розповідають, так званий стаканчик не працює вже від літа.
Сменщиця вмісто мене була в этот момент.
Але щось розказувала, щось пам'ятаєте?
Ні, приїхала міліція, і вона виходила на вулицю, там показання давала, я не чула.
Ага. А давно він не працює, цей ларьочок, так?
Ну, він літом щось там пару неділь попрацював і більш не працював.
Влітку чи так, нещодавно це працював?
Ні, влітку. Влітку вони щось там чуть-чуть попрацювали.
Ага.
У швидкій повідомили, що чоловіка з ушкодженнями госпіталізували до Луцької міської лікарні.
11.02 о 12:59 надійшло звернення з приводу того, що на людину впала криша з магазинчика. По факту при прибутті бригади було хворий оглянутий, поставлено діагноз: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і доставлено відповідно міську клінічну лікарню.
В управлінні архітектури та містобудування Луцької міської ради повідомили, що жодних дозволів та паспортів прив'язки на цей МАФ вони не видавали.
На даний час ми не знаємо, хто це встановив, цю малу архітектурну форму, як можна її назвати. До нас ніхто не звертався за дозволом на розміщення тимчасової споруди, відповідно, паспорт прив'язки не оформлявся. Якщо би було звернення, все рівно відповідно до діючих рішень міської ради, у нас дозвола на встановлення тимчасових споруд надаються на конкурентних засадах, тобто це аукціон, і хто погоджується платити більшу місячну плату, той виграє і має право встановлення. Окрім того, в нас є розроблений зовнішній вигляд стандартний, і явно ця споруда не зовсім відповідає затвердженому рішенню, тому ми такий об'єкт не можемо погоджувати на даний момент.
Втім, погодження на торгівлю для цього стаканчика таки видавалось, але тимчасове на літній період часу, і воно вже не дійсне. Про це нам повідомили в департаменті економічної політики Луцькради. Тож, виходить, на сьогодні цей МАФ стоїть тут незаконно. Сам підприємець Дмитро Якимович відмовився коментувати будь-що на камеру. Каже, за те, що сталося через його МАФ, знає.
Відверто кажучи, він все забереться, все абсолютно забереться, і з потерпілим, ну, все врегульовано.
Своєю чергою в департаменті муніципальної варти зазначили, що повідомлень про те, що цей МАФ стоїть там незаконно, до них не надходило. Одначе після нашого дзвінка нам сказали, що сконтактують з підприємцем, аби надати йому припис на добровільний демонтаж. А також, кажуть, його чекає протокол про адмінправопорушення, за яке він має сплатити від 850 до 1700 гривень штрафу. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.